Доброго дня, дев'ятнадцяте серпня, двадцять третій рік, Миколаїв. Дякую, хто дивиться нас. Дякую, хто приєднується, кому цікаво, хто цікавиться вирощуванням на півдні сільгоспкультури і всякого іншого. Є у нас на каналі, в списках відтворення. Хто захоче, заходьте, дивіться, багато тем по домашнім рослинам і по сільгоспвирощуванню. Всім дякуємо. Знаходимося на соняшнику ел ге п'ятдесят чотириста вісімдесят. Гарний соняшник. Як не обісралася компанія ел ге у моїх очах з п'ятсот вісімдесятим. Чи як його там? Ні, п'ятсот вісімдесятий то буде сюрприз, то колись є там цікава новинка у нас по поводу компанії ел ге. Ну то потім розповім, як все вийде. Під соняшник, під Грандстар, під Експрес. Всі знають, є на каналі, хто слідкує, хто не слідкує, заходите в соняшник, де там така какашка стоїть, то заходьте і дивитеся про той соняшник. Він там такий какашка, я тільки що там був, треба було зняти. Так воно є, страшно там дивитися. А от таке можна зняти, щоб було людям, людям що показати, що ми вміємо щось вирощувати. Ось така красота. Стоїть чотириста вісімдесятий наш. Але відео не про красу. Краса то таке, краса переможе. Все. Але відео я хотів зняти. Все я чекав, коли він заквітне. Можливо, якась буде різниця. Тут ми обробляли, я говорю про обробку фунгіцидом. Робили ми підкормку, інсектицид і обробку інфу, інфу, о, інсектицидом і фунгіцидом. І все я чекав, можливо, буде якийсь результат, якась різниця. Чесно говорячи, обробляли ми від фірми Кортева. Аканто Плюс, здається. А, можна в списках відтворення зайти, подивитися. Комусь цікаво, хто що. Але такої великої різниці я поки що не бачу. Візуально, візуально можу сказати, що ось ми стоїмо по межі обробки. Ось тут оброблено, ось тут не оброблено. Візуально видно в чому. Де оброблено, він Рівнесенький, як вроді хтось натягнув ниточку. Тут він трошки строкатий. Це різниця є. Ну, будемо мати надію в тому, що фунгіцид це візуально. Я казав, якщо видно, видно візуально, значить буде результат обов'язковий по бункеру. По хворобам. По хворобам, що хочу сказати, ось це рослини, які оброблені. Ось. Ну, я вам скажу, так, так, є ажон, є, ось, є і хворі. Але, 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 але не так багато їх. Є хворі листочки, можливо, не попало. Є хворі, от сказати, що воно геть не подіяло, нельзя, тому що, ну, я бачу, як по сусідських соняшниках, то там дуже плачевний результат. Але знову ж, смотря які сорти, які гібриди. Ось соняшник стоїть, він зовсім, на ньому немає хвороб і він квітне. А ось ми перейшли на ділянку, де не оброблено. Так, зверху все прекрасно, все росте, все. Але знизу візуально, навіть видно знизу нижні листочки, всі вони хворі, які вже позасихали. Але ось навіть так видно, різницю видно. Соняшник невисокий, чуть вище пояса. Це те, що я завжди і завжди, я завжди бився за це. Я завжди, що пшениці, ячмені, соняшники, я вибираю те, що мені пшениця, ячмінь, хай вона буде двадцять-тридцять сантиметрів. Мені солома не потрібна. Головне, щоб в неї був колос. Так само соняшник. Я завжди підбираю, стараюсь підібрати, тому що це все залежить від консультантів, від тих, хто продає, хто правду скаже, щоб були низькі сорти. Тому що стебло мені не треба, воно зайве, зайве воно потім як мусор, воно мішає обробляти, сіяти. Краще нижче, головне, щоб зверху. І у нас на півдні, так як проблеми з вологою, то нам не потрібна пал. Нам треба працювати на прибуток, на те, що, щоб наросло те, що нам потрібно. Не палка наросла, а насіння наросло. Бджілки працюють, соняшник росте.
Результат покаже по бункеру. В минулому році цей соняшник дав непогано. Тож чекаємо збирання. На таких соняшниках можна надіятися на якийсь результат, на якийсь прибуток, якщо не буде ніяких катаклізмів. Ось у нас виросло, було тут посіяно три роки назад просо. І виросло ось таке просо. Біла альтанка в соняшнику. Все. Підписка, вподобайка, коментарі, обговорення. Це все вітається. Всі, хто переглядає, обов'язково підписуйтесь. Цікаво. Кому цікаво, кому не цікаво, можете підписуватися, можете не підписуватися. Мене, я це знімаю для нотатку для себе. Так вийшло, що мене почали дивитись люди. Ну, раз люди дивляться, треба їм розповідати всю правду про те, як ми на півдні вирощуємо. Дякую за увагу. Слава Україні!